Це важко повірити, але ще з часів Олександра Пономарьова вже впродовж дванадцяти років нашу країну на Євробаченні представляють виключно жінки. З Віркою Сердючкою включно. Так от, власне, ці хлопці вирішили, що пора порушити жіночу гегемонію представництва України на Євробаченні, і вони хочуть зробити це просто тут і просто зараз. І як і всі народжені в Тернополі, на крайняк в Збаражі, ці хлопці не сумніваються у своїй перемозі. І не дивно, адже над цією композицією, яку вони зараз для вас представлять, вони працювали цілий рік. Група «SKAI»!
Ми з SKAI вітаємо вас. Ми маємо за честь відкривати національний відбір Євробачення дві тисячі сімнадцять. Заснувалася в місті Тернопіль у дві тисячі першому році. Знаєте, за п'ятнадцять років, я думаю, особливо в Україні не знайдеться жодної людини, яка не знає наших пісень. А якщо вона навіть не знає нашу назву, вона по мелодії вона впізнає наші пісні. Під час запису нового альбому, нашого п'ятого альбому «Нове життя», в нас з'явилася пісня. Я одразу сказав, що ця пісня підходить до Євробачення. Вона дуже масштабна. Вона про сильні вічні речі, добро, любов, сила, сила духу, сила волі. Нам є що сказати, нам є що зіграти, нам є що заспівати. І ми захотіли цим поділитися з людьми, і не лише в Україні.
Don't you worry if you're flying high. A flooding love will guide you to the ground. Get full lifting up all our precious love. I keep you warm at night, keep you safe and sound. You can have it any way you want. You know the answer, yeah, yeah, yeah. Any problems, we can solve them if together just have faith. Fighting with a passion in my heart. I cannot believe you don't understand. The numbers on the wall, they hit the floor. Don't be afraid, have the heart to say all my love for you.
All my love for you. I don't know if this kind of love exists. In my dreams, I'm calling out your name. Million light years, fighting all my tears. Then I saw you changing all my life. We can have it, anything we want. We know the answer, yeah, yeah, yeah. In the good times, in the bad times, if together just have faith. Fighting with a passion in my heart. I cannot believe you don't understand. Numbers on the wall, they hit the floor. Don't be afraid, have the heart to say, all my love for you. I'm giving you all my love for you. Woo! All my love for you, yeah. All my love for you, yeah, yeah, yeah. All my love for you. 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 All my love for you, yeah. All my love for you, yeah. All my love for you. Дякую.
шістнадцять років тому я був свідком того, як Олег Собчук приніс свою першу пісню на Радіо Тернопіль. І, власне, зараз мені так само дуже приємно спостерігати, як група SKAI перегортає нову сторінку у своїй історії. І, якщо чесно, я коли одинадцять років тому сидів з Олегом на кухні зйомної квартири на Патріса Лумумби, а Саша Грищук, гітарист, запікав картоплю в духовці, бо на більше в нас не було грошей, я в останню чергу думав, що колись ці хлопці будуть претендувати на те, щоб представляти Україну на Євробаченні, а я буду оголошувати їх на цій сцені. Дуже гідна пісня, дуже світла пісня, а місцями мурашки по шкірі. А, я знаю, що у вашої групи зараз є дуже багато в напрацюваннях нового матеріалу. Олег, чому ти повірив саме в цю пісню?
А, тому що від неї йдуть мурашки по шкірі, так як ти сказав. Це найкраще свідчення того, що пісня хороша, і це на підсвідомому рівні відбувається. Пісня справді дуже хороша.
А, а поки Олег Собчук не страждає від скромності, я хочу послухати думку Джамали про композицію. Були мурашки?
Привіт, хлопці! Дякую вам за цей, і дівчата. <laughs> Дякую вам за цей чарівний виступ. Е, Мені дуже сподобалось. Це таке було справжнє е, чоловіче на сцені, і цього дуже не вистачало саме е, в цьому конкурсі. Дякую вам за цю пісню. Е, Я чула, чула, що е, я можу помилятись, Олег, але я чула, що щось заважало тобі дати ще більше наверху, дальше, е, в кульмінації, саме в фіналі, щось завадило. Але сама пісня, сам, е, ну, чутно, що це е, вже завершений такий е, виступ, і мені дуже сподобалось.
А, я мушу просто уточнити, чи щось заважало, чи Джамалі здалось.
Ну, у мене температура, і я ледве говорю, якщо чесно.
М.
А, ок. І в цей момент Андрій Данилко чомусь опустив очі додолу.
А, Олег, я вам желаю, конечно, выздороветь. И э, я вам скажу правду. У меня не было мурашек, честно вам скажу. Песня хорошая. Но вы знаете, когда у меня, э, я на кухне себе сижу, у меня ЦУМ горит вот этот разными цветами. Я слушаю диски вот выбранных песен. И когда я услышал вас, группу я знаю хорошо и репертуар, мне на украинском языке эта песня понравилась. Мне кажется, вы м, уже такие известные люди, что не, на- не надо бояться вот этих, вот нужно специально на английском петь, на Евровидении. М, Мне казалось, она более органична на украинском языке. Мне показалось, что это зря, что вы ее перевели на английский язык. Хотя я могу ошибаться.
А я чула і на українській, е, і на українській мові, і на англійській мені однаково.
Не, е, зараз... Ні.
Вона качає, вона е, звучить як британська поп-музика.
Джамала, тобі
Я, я просто не зовсім розумію,
Да.
однаково, а мені не однаково.
от у спічі Андрія, де зробити акцент. На тому, що Андрій живе на Хрещатику, на відміну від багатьох людей в цій країні.
Я объясняю, я в своем, я в своем личном рейтинге, когда я слушал диск сегодняшнего дня от участников, вы у меня были в лидерах. Именно, на- я думаю, какие все-таки крутые ребята, вот решили на украинском, никого не слушают, молодцы. Вот хотелось бы на конкурсе услышать песню на украинском языке. Мне кажется, это круто. Ребята, я вам желаю удачи.
Можемо виконати ще українською.
Так.
Олег, Олег, Олег каже, що якщо він опиниться з е, групою у фіналі, він виконає бажання Андрія Данилка.
Молодец.
Да, а я, в свою чергу, нагадаю, що Андрій Данилко так само розкішно виконував в образі Вірки Сердючки саме українською мовою свою пісню на Євробаченні.
А я вам скажу, стоп, стоп, тише, тише. При, Притула, послушайте, вы знаете, что впе- впервые вообще, я думал, как, кто вот на украинском говорил на Евровидении? Только Сердючка. Україна — це круто, Україна — це кльово, танцює Майдан.
<laughs> А, Костянтин, ваш вердикт.
Э, ну, э, вы знаете, э, группа SKAI не только с- одна из самых опытных на нашем э, ко- конкурсе, но еще и Олег, я думаю, самый удачливый парень, который только, со- собственно говоря, у нас вообще есть. Мало того, что он выбрал первый номер, он еще и приболел. Мы сегодня панически вызывали фониатора и, и так далее и тому подобное. Но э, это очень сильная песня. Очень сильная песня, блестящая совершенно аранжировка. Э- Это очень пер- перспективная песня. И я очень просил бы, несмотря на то, что это первый э, номер, запомнить и обратить на ребят внимание. Они и в моем понимании тоже одни из лидеров.